Владико Михаїле, преподобний отче Ігнатіє, ігумене Кристинопільської обителі, преподобні та всечесні всесвітліші отці, дорога мати Дженис, вислужена генеральна настоятелько, високопреподобні сестри генеральні дорадниці, сестри, котрі приїхали з Риму на це свято, сестра Марта, сестра Фрозина, сестра Стефанія, сестра Юлія, високопреподобна наша сестра Боніфатія, провінційна настоятелька в Україні. Дорогі сестри провінційні настоятельки, сестра Наталія з Польщі, сестра Петра з Словаччини, сестра Катерина з США, сестра Мартіна з Сербії та дорадниці провінційних управ. Вітаємо вас! Дорогі сестри служебниці з цілого світу, і зараз тут між нами є сестри, які приїхали з Австралії, з Бразилії, з Америки, з Канади. Приїхали вони із Польщі, Словаччини, Сербії і, очевидно, наші з України. Не думаю, що я пропустила, може. Дорогі парафіяни цієї церкви Святого Юрія, найдорожчі наші батьки, батьки наших сестер, батьки наших отців, братів, дорогі наші добродії та гості. Вітаю вас, дорогі діти і молоді. Діти, ви так гарно привітали владику і співом, і з рухами, і з віршами, і ніхто не забув, що мав говорити. Ну, я вас подивляю. Дорога молоді хор, молодіжний хор, ви якраз прикрасили нашу божественну літургію, яку ми всі жертвували як подяку, як владика Преосвященний Михаїл вже говорив, що ми тут у вас розпочинаємо наш 125-річний ювілей згромадження. Сердечно вітаю усіх вас і дякую за вашу присутність, за участь у цьому святкуванні, щоб ми могли разом віддати хвалу Богові. Щиро дякую вам, Преосвященний Михаїле, за ваше тепле слово до нас, за спільну молитву, за божественну літургію. Та у вашій особі ми, сестри служебниці, хочемо подякувати всім владикам нашої церкви, цілої нашої історії, тим, що на початку нас благословили, які давали нам провід, які відправляли божественну літургію разом з своїми священниками.
Адже, як ви вже говорили, наше згромадження зародилось і зростало саме тут, на теренах, як сьогодні належить до Сокальсько-Зборівської єпархії. Тут засновані наші перші думи Жужеляни, Кристинопіль, Жовква, Сілець, Волсвин, Любеля. Вітаю вас, високопреподобних отців Василіян. Вітаю вас, отче парох і ігумен. І сьогодні, коли святкуємо 125-ліття згромадження, хочу скласти сердечну особисту подяку усім отцям Василіянам, як тим, що є тепер, так і їхнім попередникам за їхню підпору від початків і дотепер по цілому світі. Дім сестер служебниць у Кристинополі став осередком згромадження. Найперше, це був новіціатський, цебто формаційний дім. Адже ще у початкових напрямних ідеях було домовлено, що новіціят буде перенесено з Жужеля до Кристинополя, де був монастир отців Василіян, і де сестри могли б мати кращу духовну формацію та провід. Сьогодні, знаходячись тут, у Василіянській обителі в Кристинополі, не можна оминути той факт, що окрім духовної опіки, отці Василіяни і матеріально сприяли росту нашого згромадження. Адже саме за заставленням кристинопільських василіян і завдяки фінансовій підтримці отця протоігумена Климента Сарницького вдалося придбати перший будинок для сестер у Кристинополі. Вже перша спільнота, яка у 1894 році поселилася у відновлений будинок, начислювали вже 25 сестер. За короткий час і цей будинок став замалим. Тому 10 років пізніше, у 1904 році, побудоване нове більше приміщення. І аж до 44-го року, цебто 40 років, у ньому проживало понад 50 сестер. Тут був новіціят, осідок управи згромадження, діяла захоронка та школа. Сестри надавали медичну допомогу хворим, які звідусіль прибувало, особливо в час воєнних лихоліть.
З Кристинопільського гніздечка сестри, мов ластівки, вилітали у нові місії, на нові горизонти, щоб підносити народ духовно і матеріально, щоб виховувати серце народу. Вони йшли там, де найбільша потреба, і саме завдяки тій кристинопільській формації сестри зуміли вистояти у тяжкі часи, на нових горизонтах, на інших континентах, а особливо пережити воєнні, чорні, тяжкі лихі дні. У Кристинополі сестри пережили страхіття фронтових дій. Саме тут, як ми вже говорили, Господь прийняв цілопальну жертву блаженної Тарсикії Мацьків, яка у 1944 році загинула від кулі радянського солдата. Блаженна Тарсикія спершу була похована на монастирському подвір'ї, де сьогодні відбудеться посвячення пам'ятника. Також важливо зазначити, що саме тут закінчила свою життєву мандрівку і наша дорога блаженна Йосафата. Сьогодні сестри продовжують своє служіння у цьому історичному місці, провадять захристію в церкві, катехізують при парафіях і школах, виїжджають на катехізацію до сусідніх сіл, провадять садочок. То ще раз хочу подякувати всім, хто підтримував і надалі підтримує сестер. Дякую за вашу молитву, за співпрацю. Окремо подяка батькам, які віддали своїх дітей на служіння Богові для добра церкви та народу. Я запрошую вас, молодих батьків, робити однаково. Не журіться, не бійтесь віддати своїх дочок і синів, щоб вони цілковито служили Богові, бо це є саме найкращий дар як для вашої дитини, як і для церкви і народу. І знову ж сьогодні в Кристинопільській святині, як колись блаженна Йосафата з сестрами молилася перед Кристинопільською чудотворною іконою Божої Матері, і ми складаємо молитви до стіп Небесної Заступниці. Дякуючи Богові за 125 років, за цей 125-літній шлях згромадження, за всі отримані ласки і прохаючи Божого благословення та на подальше служіння на славу Божу, на честь Марії і на мир.